Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал розгромив аутсайдера.
Як би там гра не складалася, грали до останньої хвилини. Була така, як кажуть, жадоба до перемоги.
Пульсар розпочав новий рік з перемоги над лідером.
Мы всегда стараемся выиграть обе игры. Хоть не то чтобы там одну.
Юнацький чемпіонат області з гирьового спорту зібрав у Рівному 8 десятків хлопців та дівчат.
Це змагання, які ми проводимо вперше в цьому новому 2013 році. Скажімо так, наш маленький дебют.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівненська 18-річна дзюдоїстка Анастасія Турчин здобула першу в кар'єрі серйозну нагороду у дорослих змаганнях. Рівнянка стала третьою на континентальному кубку, що пройшов у Болгарії. Вже у стартовій сутичці у категорії до 78 кілограмів Настя програла японці, але у втішному турнірі здолала словенку та іншу японку. Нагадаємо, Анастасія Турчин є вихованкою клубу «Олімпійські надії». На юнацькому рівні в її активі золото чемпіонату Європи та бронза світової першості. Рівнянин Сергій Ліщук поступово оговтується від травми, отриманої восени у черговій грі іспанської ACB ліги. Наш баскетболіст був найрезультативнішим у складі Валенсії, набравши за 24 хвилини 15 очок. Втім, це команді Ліщука не допомогло, і вона програла Каха Лаборалу 75-79. Нині у турнірній таблиці ліги Валенсія п'ята. Невдало виступила на етапі Кубка світу з акробатичного фрістайлу в американському Дірвелі рівнянка Ольга Полюк. Вона посіла передостаннє 20-те місце. Інша наша літаюча лижниця Анастасія Новосад на цьому ж етапі стала 13-ю. Рівненський «Кардинал» провів найрезультативніший у своїй історії матч. У себе на майданчику рівняни розгромили аутсайдера екстраліги хмельницький «Спортлідер» 8-3. Втім, у перші хвилини гри навряд чи хтось прогнозував би саме такий підсумок. Гості, які у попередньому турі здобули історичне перше очко серед еліти, активніше розпочали зустріч, і Віталію Денішкіну доводилося раз по раз відбивати удари. Остудив запал подолян на 12-й хвилині Олександр Бондар, який сильним і влучним ударом завершив розіграш штрафного. Але «Спортлідер» це з рівноваги не вибило, і через 5 хвилин Андрій Ткачук зрівняв рахунок.
Слабо грали ми. Тобто десь, може, зараз йде спад, але це все ж таки, я, як сказати, там, неопитний спеціаліст такий, можна сказати, ще нічого там особо не знаю, так, тільки учусь. Але бачу, що тяжко команді вилазити з такого, що коли от ти граєш, там, вроді гра вдається, а нема результату, такі прикрі поразки. Там вдома від Локомотива, Дві гри на виїзді «Ураган», «Енергія», що треба було брати очки, і все було це реально. Але бачите, очки не взяли, і команда десь психологічно їй тяжко виходити з цього всього.
Вдруге вийшов вперед Кардинал на початку другого тайму. Сергій Піддубний пробив, і м'яч влучив у руку хмельницького гравця. Оскільки це було у штрафному майданчику, суддя призначив пенальті. Голкіпер рівнян Віталій Денюшкін шансів своєму колезі не залишив. Але і цього разу спортлідер відігрався. Його капітан Дмитро Калуков пробив не сильно, але підступно. І це 2-2. Після цього настала черга проявити себе капітану господарів. Андрій Паршиков пронісся лівим флангом, віддав пас на Юрія Когута, якому нічого не залишалося, як підставити ногу. Втім, хмельницький клуб відмовлявся здаватись на милість господарів. Вихованець рівненського футзалу Володимир Сондак, який влітку переїхав до Хмельницького, потужно пробив з близької відстані, і на 30-й хвилині гри рахунок став 3-3.
Він би для моєї команди, от для мене як для тренера, був би потрібний. Але ми ігроків не тримаємо. Якщо він не хоче, то ми тут нікого не держимо. Тобто, якщо якийсь ігрок не хоче грати, десь він вважає, що десь йому буде краще. Ми нікого не держимо і любого можемо відпустити.
Молодець, він працює, хоче завжди доказувати. Тим більше ви знаєте, що у нас конкуренція в складі ще збільшилась, ми підписали нового гравця Іванова. І тому Сондак працює, як і всі гравці. А що стосується його <laughs> росту чи не росту, ну, дві гри поспіль людина забиває, значить, можна що сказати. Значить, людина росте.
Гол Сондака став останнім успіхом для спортлідера. Протягом рівно хвилини Кардинал забив двічі. Спочатку з гострого кута пробив голкіпера гостей Мар'ян Маринюк, а потім Андрій Паршиков з допомогою Юрія Когута заштовхав м'яч у ворота.
Ну, це його голи. Він таких голів, мабуть, забив з 50. Ще в «Енергії» це вдарив, підняв руки, все, гол.
За рахунку 5-3 спортлідер пішов ва-банк, але був жорстко покараний. На 34-й хвилині Артем Фаренюк забив свій дебютний гол за Кардинал. Пас удвічі молодшому партнеру віддав один з найактивніших у цій грі Андрій Паршиков.
Він от робить те, що треба. Тобто він приходить на тренування там перший. І від нього, що йому зараз от 37 років, я вам скажу, що я з ним багато де поіграв. От в «Енергії» ми там грали років 8, мабуть, там, і в «Урагані», да, і ще до того в Рівному, то в нього там рот не закривався. Він там і суддям піхав, як говорять, там, і тренерам, тобто, і керівництво всім вгризався. Ну зараз, бачите, він бачить, що такий молодий, неопитний тренер, що десь треба мені допомогти, він вообще от веде себе ідеально. Тобто показує приклад своїм меншим колегам. І в іграх, от ви бачите, що би не було, я от перед ігрою це, кстати, в нього питаю, кажу, як ти себе почуваєш? То що я, ну, ми там ровесники, можна сказати, і скажу, що не дуже себе там почував добре, якби в фізичному плані, тому що все-таки вік своє дає, і відновитися ну, після таких ігор, як «Локомотив», «Ураган» і «Енергія», було важко.
І я його питаю, як ти, Андрій? Там, він каже, ну, ідеально.
Наступний гол у ворота хмельничан записав на свій рахунок найкращий бомбардир у складі «Кардинала» Андрій Чернієнко. Для нього це було вже дев'яте взяття воріт у поточному чемпіонаті. Нині у гонитві бомбардирів екстраліги Андрій третій. Крапку у матчі за 4 хвилини до фінальної сирени поставив Віталій Денюшкін. Для нашого воротаря це був вже другий гол у матчі. Отож 8-3, і «Кардинал» встановлює новий власний рекорд результативності.
При рівній боротьбі господарі, можливо, десь за рахунок, ну, звичайної майстерності, десь за рахунок везіння витягнули цю гру. Боротьба, я рахую, сьогодні грали дві рівних команди, але, як кажуть, в рідних стінах, вдома і рідні, і стіни допомагають. Тому десь більше сьогодні везіння було команди господарів.
Хочу привітати нашу команду з перемогою і подякувати хлопцям, що вони, як би там гра не складалася, грали до останньої хвилини. Була така, як кажуть, жадоба до перемоги, жадоба до голів і молодці.
У звітній грі очікувалася поява у складі «Кардинала» вихованця рівненського футзала Сергія Тригубця, який вирішив залишити львівську «Енергію». Втім, не склалося.
Ми взяли в команду Сергія Тригубця, який, скажу вам, що от пішов на перше тренування, і от видно було, що це от ігрок, який би нам поміг. Але через там, перед тим в нього була там травма, і він якби відновився. Там невдалий підкат нашого одного гравця попав йому в ту саму, сказати, больне місце і зламали йому ногу.
Також під час післяматчевої прес-конференції наставник рівнян прокоментував виклик Олександра Бондаря до збірної. Сергій Піддубний переконаний, на місце у розширеному списку заслуговує не лише Бондар.
Бондар ще стабільно зараз грає. Він оце, ну, видно, що він, бачите, там може і обіграти, і пробити, і пас віддати, і забити. Такий нужний ігрок. І я хотів би ще відмітити, що я не розумію, чого Ривкін не визиває Маринюка, звісно. Це для мене теж загадка, знаєте. Може, треба було б йому там перезвонити, підсказати, але Маринюк, я вважаю, що такий ігрок Маринюк, і не брати його в зборну, це преступлення. З такою головою, в нього голова – це як наша Верховна Рада. Він може за нею все порішати сам. Він на полі академік.
Гру наступного туру «Кардинал» проводив у Донецьку проти Єнакієвця. Результат цього матчу на ваших екранах. Черговий поєдинок рівняни зіграють 20 лютого. Цього дня вони прийматимуть луганський ЛТК. Волейболістки Регіни Мигу двічі з рахунком 0-3 поступилися у Євпаторії Керкінітіді. Як і раніше у турнірній таблиці Суперліги, рівнянки передостанні. У них у 18 матчах дві перемоги. Наступні ігри Регіна проведе 16-17 лютого у Рівному проти Луцької Волині.
17 ігор, 18 перемог. З таким доробком завітав до Рівного лідер вищої баскетбольної ліги севастопольський «Мусон». Втім, ігри проти «Пульсара» для севастопольців не стали легкою прогулянкою. Наша команда з перших хвилин заволоділа ініціативою, довівши поєдинок до перемоги 76-63. Найбільший очковий вклад на рахунку Романа Новікова та Іллі Шимосюка, відповідно 25 та 21 очко.
Как вы знаете, у нас замена тренера, я только привыкаю к ребятам, ребята привыкают ко мне. Ну, первый блин, поговорка оказалась правильная, получился комом. Ну, плюс ваши ребята настроились хорошо, тут вопросов нет. То есть достаточно собранная, сыгранная команда ровно показали, что расслабляться нельзя.
В первой игре на площадке у нас получалось много, в основном получилась игра в защите. И вследствие этого получилось и нападение, и поддержали, и лидера Илью Шимасюка поддержал, вчера хорошо отыграл Роман Новиков, вот, Андрей Артемович. Вот, что, в принципе, когда три человека у нас забивают стабильно, много, это всегда дает, как правило, положительные результаты.
Суботня гра проти «Мусону» стала першою у нинішньому сезоні для Андрія Артемовича. Своє повернення він відзначив 11 набраними очками.
Артемович никогда не пропадал, просто он был больной, болел, болел, был в запасе, была травма. То есть он всегда на месте.
А от у повторній зустрічі у лідерів «Пульсара» сил вистачило лише на першу половину, яку рівненський клуб виграв з різницею у 6 очок. Далі стався провал. Севастопольці влучали триочкові один за одним. Натомість у рівнян були суцільні промахи. Як наслідок, «Мусон» виграв з різницею у 28 очок 84-56.
Мы всегда стараемся выиграть обе игры. Хоть не то чтобы там одну. Конечно, если считать то, что это лидер, да, и поиграл только у нас вчера только вторую игру в чемпионате, можно говорить, это как бы и позитив, но все равно был настрой такой, чтобы сегодня тоже дать бой и получить две победы, а не одну.
Наступні ігри наші баскетболісти проведуть 16-17 лютого у Луцьку. Поки що у турнірній таблиці серед 10 колективів «Пульсар» п'ятий. Рівненська хокейна команда «Фаворит» знялася з участі у чемпіонаті Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. Основна причина такого рішення – фінансова. Протягом 6 років виступів у цій лізі клуб існував за кошти його гравців. Останнім часом у багатьох хокеїстів почали виникати проблеми з коштами, а тому зібрати склад на поєдинки ставало дедалі складніше. Погіршував ситуацію той факт, що домашні матчі «Фаворит» проводив у Луцьку, оскільки Рівне не має належної ковзанки. Тож рівненський клуб відмовився від участі у турнірі, його очки було анульовано.
Чемпіонат області з гирьового спорту серед спортсменів до 18 років відбувся в обласному центрі «Інваспорт». Серед учасників представники Сарненського, Дубенського, Рокитнівського районів, а також Рівного.
Це змагання, які ми проводимо вперше в цьому новому 2013 році, скажімо так, наш маленький дебют. Але ми вирішили провести їх без пафосу в родинному сімейному колі лише гирьовиків. Це чемпіонат області з гирьового спорту серед юнаків та дівчат 95-й рік і молодші. Тобто будуть брати участь нові, зовсім молоді спортсмени, які в майбутньому будуть виступати в Нікополі. В кінці лютого відбудеться чемпіонат України уже також 95-й рік і молодші, але це вже буде чемпіонат України, а не чемпіонат області.
Олександр Новак, незважаючи на юний вік, має багатий досвід виступів як на всеукраїнських, так і міжнародних змаганнях. Сподівається підтвердити свій рівень і на обласній першості.
Виграв чемпіонат світу по юнакам та дівчатам у 2012 році Токмак, Запоріжжя. По окремим вправам, по поштовху і по ривку. В двох вправах став перший і Україну виграв також. Тож там перший став.
Загалом участь у чемпіонаті бере 60 юнаків, дівчат у 4 рази менше. З приводу свого захоплення гирями представниці слабкої статі не комплексують.
Так, це не жіночий спорт, але всі знають, що наші українські жінки такі сильні духом і взагалі сильні. Ну, побачила, сподобалося, вирішила попробувати, вийшло.
Турнір проходив у 7 категоріях серед юнаків та 3 серед дівчат. Перші піднімали дві гирі по 24 кілограми кожна, другі – один 16-кілограмовий снаряд.
Спочатку робляться поштовх, двома руками роблять чоловіки, і дівчата роблять лише ривок. І тоді сумується сума поштовху і сума ривка. На виконання вправи дається 10 хвилин, але під час цих 10 хвилин відпочивати не дозволяється, ставити гирю не дозволяється. Якщо гиря вилетіла або там неправильне виконання, то людина знімається з змагань.
У підсумку серед юнаків перемогли Віталій Коблюк, Сергій Жура, Іван Сердюк, Микола Вільковський, Сергій Антонюк та Олег Ващук. Серед дівчат Олена Грановська, Анастасія Бондар, Руслана Котелюк. У командному заліку виграли дубенські гирьовики, друге та третє місця у рівнян та сарненчан. Рівненська команда «Західний вогонь» виграла міжнародний турнір з бейсболу серед 15-річних, що відбувся у залі НВК номер 26. У вирішальній зустрічі підопічні Володимира Судимака обіграли однолітків з румунського міста Ботошані.
Da, avem o echipă puternică. Noi am fost și am jucat în mai multe orașe din Europa și copiii noștri, majoritatea au fost la loturile naționale de junior 3.
У нас команда не слабка. Ми їздимо по багатьох країнах. Наші гравці грають в національній команді. Наш клуб є чемпіоном Румунії у своїй віковій категорії.
Цей турнір традиційний, ми його проводимо в лютому місяці для того, щоб команди підготовились до чемпіонату області і потім до чемпіонату України.
Третє місце на турнірі теж у рівнян учнів першої школи. Вони у грі за бронзу переграли гостей із Чернівців. Загалом участь у турнірі брало 5 колективів, причому поруч з хлопцями грали і дівчата.
Суперниками рівненських монархів у їх дебютному чемпіонаті України з американського футболу у першій лізі будуть львівські леви та ужгородські лісоруби. У східній зоні цього дивізіону також змагатимуться колективи з Маріуполя, Вінниці та Павлограда. Система та календар чемпіонату у першій лізі нині доопрацьовуються. За попередньою інформацією, стартують монархи у квітні у Львові. Вдома вболівальники їх побачать у травні. За підсумками групового етапу найкращі команди із кожної зони розіграють золото, а ті, що посядуть другі місця, поборються за бронзу. Домашні матчі рівненські монархи проводитимуть на мототреці. Понад 100 школярів із 20 команд взяло участь у відкритому міському турнірі із пішохідного туризму у закритих приміщеннях, що відбувся у спеціалізованому залі другої школи.
Більшість дітей зацікавлено займаються, ну, в інтернеті сидять і, ну, вони взагалі не виходять, більшість моїх друзів на вулицю. Але я, як зацікавлена дитина, дуже люблю скрізь їздити і бачити багато цікавого.
Змагання у залі – це насамперед підготовка до літніх походів. Складаються вони з кількох технічних етапів.
Вони будуть проходити 7 технічних етапів. Підйом спортивний, спуск, крутопохила переправа вгору, дюльфер, навісна переправа, тобто долати 7 різноманітних за складністю етапів.
У підсумку найкраще непросту дистанцію подолали господарі змагань учні другої школи Рівного. Вони перемогли у молодшій групі. Серед старших не було рівних представникам Оржівського НВК. Анонс. Баскетболістки Рівненського «Сузір'я» у суботу та неділю 9 та 10 лютого проведуть чергові матчі чемпіонату України серед команд першої ліги. У гості до рівнянок завітають вінницькі блискавки. Перед звітним туром і господарки, і гості мають максимум набраних очок. Отож протистояння обіцяє бути запеклим. Розпочнуться матчі у суботу о 18-й годині, а в неділю об 11-й. Місце їх проведення, як завжди, спорткомплекс НУВГП. І на завершення олімпійська вікторина розпочнемо з попереднього запитання. Звучало воно так. Найбільше представників якого виду спорту захищало честь Рівненщини на Олімпійських іграх? І відповідь – це легка атлетика. Одразу 8 представників королеви спорту захищали честь нашої області на іграх. Це Андрій Скварук, Людмила Кащей, Ольга Міщенко, Вадим Слободенюк, Оксана Захарчук, Ольга Земляк, Олена Бурковська та Іван Бабарика. І хоча запитання було, як на мене, нескладним, правильна відповідь надійшла лише одна. Дала її Оксана Борщ. Отож, вітаємо переможницю. І нове запитання. Протягом багатьох років спортивним функціонером на Рівненщині працював легкоатлет Іван Чернявський. І хоча до нас в область він переїхав вже після закінчення кар'єри, Рівненщина теж, як на мене, має право вважати його своїм олімпійцем. Запитання, на Олімпіаді якого року або в якому місті виступав Іван Чернявський? Додам лише, що було це доволі давно, і тоді Український спортсмен на дистанції 5000 метрів посів 10-те місце. Відповіді ви можете, як і раніше, повідомити трьома шляхами. Шлях номер 1 – одразу по завершенні програми зателефонувати до нашого чергового за телефоном 23 52 61. Шлях номер 2 – написати повідомлення на електронну адресу служби інформації телеканалу РТБ news@rtb.rovno.ua. І третій шлях – дати відповідь у групі під назвою «Телеспорт» в соціальній мережі Facebook. Також додам, що наша програма, як і раніше, знаходиться в інтернеті на сайті телеканалу, і саме там можна її ще раз переглянути в будь-який зручний час. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.